Привіт, це Дар'я не арбітражник. Якщо тобі цікаво, хто знову скамить арбітражників, що за софт викатили дияволи та на яких афтепаті зараз тягнуть чарочку твої знайомі, цей випуск для тебе. Traffic Devils анонсували Devils P W A. Це власний конструктор застосунків П В А, який розробив внутрішній buying дияволів. Вони обіцяють, що можна буде запускатися без стресу. Звісно, запускати без стресу тільки застосунки. Про джерела трафіку ніхто нічого не казав. Що обіцяють з можливостей, можна ознайомитись ось тут. Або безпосередньо в каналі Т Д. Зараз, до речі, діє акція на два тижні безкоштовного трафіку, тому в кого з Лего в дитинстві все було окей, думаємо, і з цим конструктором також впораєтесь. Також Traffic Devils минулого тижня мали провести voice-чат з Олександром Слабаженка на тему «Головні помилки при зростанні». Саша також обіцяв повідповідати на цікаві запитання з чату, але voice-чат раптово перенесли. Причини переносу ще невідомі, як, власне, і дата, на яку перенесли. Хоча переносити день в день має бути щось критичне, тому можете написати в чат, що там по войсу, ну, реально ж цікаво. Slot City Partners провели ребрендинг, тепер вони City Affiliate. Ждав, ждав і дождався. Тепер це партнерська програма двох in-house брендів Slot City та Beton. В якості та надійності вибору можете не сумніватися. Slot City відповідає за перше, а Beton, відповідно, за друге. Тому, якщо ви шукали, куди б відлити свій трафік з своїх кабінетів, вам у City Affiliate. Деталі в описі під цим відео. Телеграм-канал Affiliate Journalist повідомляє, що Gorilla Partners затримує виплати афіліейтам. Компанія вийшла на ринок в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. І от, виходить, вже на початку двадцять п'ятого року підіймають тему затримок по виплаті. Кажуть, що деякі партнери чекають своїх грошей більше двох місяців. А менеджери постійно годують їх завтраками. Виходить, що весь неоплачений і залитий трафік на Gorilla Partners – це мартишкін труд? Хоча, якщо ознайомитись з коментарями в Телеграмі, то окрім затримки виплат, є також і затримка відповідей від менеджерів. Готові анонсувати трішки більше деталей стосовно арбітражного Counter-Strike, який відбудеться невдовзі. Цього року чемпіонат складатиметься з двох етапів. Перший – відбірковий. В ньому прийме участь дванадцять команд, з яких шість пройдуть у другий етап, тобто до фінальної частини турніру. Зазначимо, що обидва етапи проводимо офлайн, тому знайдіть час дістати кальяни з рук і приїхати на відбір та набити статку не тільки в Кейтара.
Brent Rambo.
І цього разу на турнірі буде не один, а одразу багато партнерів. Поки що з інформацією все. Побачимося на відбірковому етапі.
Щасливих голодних ігор! І нехай вам усміхнеться удача!
Що подивитися на Affiliate Ютубі? На каналі Авхабу вийшов подкаст з Іллею Гарячка. Він розповів про партнерський маркетинг, розділ на сайті ес бе у з його містом та як Слобош вплинув на Фейсбук. Цікаво, чи вплинув якось Слобоженко на факт про сайт ес бе у, бо це прізвище часто з'являється поруч із відомою всім нам абревіатурою. Також для тих, хто пропустив на каналі Йоса, вийшов випуск арбітражних історій, присвячених Дню всіх закоханих. Гості та Костя розказували свої крінжові історії з афіліатки. В цілому вони є у всіх, а в кого їх немає, той точно не був на афтепаті. TikTok Ads тепер дозволяє спрямовувати трафік у месенджери. Нова функція обіцяє допомогти арбітражникам підвищити конверсії, бо кампанія одразу направляє користувача в чат WhatsApp чи Facebook Messenger. Кажуть, що так простіше вибудувати контакт з клієнтами, розповісти їм про продукт без ризику бану в TikTok і, як результат, догріти потенційних лідів. В цілому звучить як план, бо особисто в чаті можна і прогріти, і догріти, і нагріти при бажанні. Ну, ви зрозуміли, там же кожен буде діяти в залежності від сірості своєї вертикалі. В самому розгарі зараз іде Сігма Євразія, і не тільки тому, що вона проходить в спекотному Дубаї, а й тому, що конференція об'єднала багато топів, як і українського ринку, так і світового. Тому, хто раптом зараз у Дубаї, у вас є чудова можливість проїхатись не тільки на верблюдах, а й по вухах менеджерів та операторів, щоб вибити собі жирніші умови. Також нещодавно Сігма запустила власний affiliate маркет. Це буде такий умовний міст між операторами та афіліатами, де вони обіцяють більш пряму, тісну робочу комунікацію між двома сторонами. Щоб податися на тестовий запуск, потрібно вже зараз залишити заявку на сайті проєкту. І як тільки закінчиться Сігма, а вона йде з двадцять третього по двадцять п'яте лютого, одразу почнеться Affiliate World Dubai, який триватиме наступні два дні, тобто до двадцять сьомого числа. На конференції буде багато відомих спікерів зі своїми доповідями. Побачити там можна буде також і Ростислава Потапенка. Він виступатиме, до речі, двадцять шостого числа. В цілому, що ще сказати про івенти в Дубаї? Не забудьте взяти із собою крем від загару, плавки і баночку ентеросгелю. Ну, бо автопаті ще ніхто не відміняв. М? один ікс бет винаймає українських айтішників, пропонуючи захмарні зарплати. Російська компанія один ікс бет, попри втрату ліцензії в Україні, продовжує активно рекрутити українських айтівців. Вони пропонують зарплати на п'ятдесят-сімдесят відсотків вищі за ринок, виплати в криптовалюті та віддалену роботу. Кажуть, що джунам подвоюють ринкові пропозиції, а сіньорам обіцяють сім-вісім тисяч замість ринкових п'яти. Так як офіційної інформації в нас немає, то підтвердити чи спростувати ми це не можемо. А от засудити, будь ласка. Добрий вечір.
Ти що, пі...
Я перепрошую. Пенопласт, блядь, в натурі, блядь, малий.
Хакери витягнули ефіру з ByBit приблизно на півтора мільярди доларів. Кажуть, що це один із найбільших взломів в історії фінансів. Вдалося вивести близько чотирьохсот двох тисяч ефіру з біржі. І за скромними підрахунками, тепер в цих хакерів більше ефіру, ніж у Віталіка Бутеріна та Ethereum Foundation.
О, чиназес.
Сюда.
Сюда.
Звісно, якщо врахувати публічні гаманці, за заявами сі і о ByBit, хвилюватися не варто. Він наголосив, що біржа платоспроможна. Користувачі ByBit дуже на це сподіваються. І навіть якщо цей збиток не буде відшкодовано, то вони спроможні компенсувати активи клієнтів один до одного. Шкода, що нерви і випавши волосся криптанів уже ніхто не відшкодує в будь-якому співвідношенні. А це були усі новини тижня, і якщо ви не попадете в якийсь скандал, скам чи просто не залишитеся в Дубаї, то побачимося вже наступного тижня. Пока, до зустрічі!